Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Ну що ж, добралися ми вже до ячменю. Ой, бачимо таку картину. Лобода, підмареники. І плюс до цього всього ще й хвороби, ще й септоріоз. Плюс до цього всього ще й хвороби, талабан польовий. Але загалом ячмінь підріс. Порівняти навіть з тим тижнем, трошечки він як то в ріст пішов, знаєте. От на рахунок зернових, то можна бути більш-менш спокійним, врожай буде. Ну, а соя під питанням. Будемо дивитися, що вже там воно буде. Що вже буде, то все наше. Такий ячмінець. Так, ось, шановні аграрії, ось дивіться. Маємо такий ячмінь уже. Ось такий колос. Ось дивіться, яка довжина його. З вусами все як не може бути. Ось бачите. Такий ячмінь вже на сьогодні. Ось така рослинка. Такий ячмінь. Загалом, бачите, ячмінь непоганий. Вже є підпрапорцевий листок. Не на всіх рослинах, але вже є. Що якось так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Ось дивіться, продовжуємо огляд далі. Така соя Канзас. Такі має примордіальні листочки. Я вам покажу тут на чистому, бо там на тих забур'янених, то там нічого не побачите. А ось тут дивіться, які екземпляри. Така соя. Ось така соя. Значить, густоти стояння зараз при нашій схожості, при нашій наявності зараз на полі 13 штук на метр. В середньому. Це густота виходить 860 десь до 900 тисяч. Тобто 800-900 тисяч. Там на період збирання буде трошки менше. Тисяч 750 повинно бути.
Трошечки, знаєте, можна було і густіше. Але чогось так. Посіяли, як посіяли, так воно було навіть трошечки густіше посіяти. Але хай вже буде так. Так що таке, бачите, тут оце, що я вам казав, показував, це тут попередник ячмінь. Бачите, що погода не дає, дивіться, яка волога. Дивіться, яка земля волога. Тут же ж зараз не можна навіть зайти покропити. Треба, щоб ґрунт підсох трохи, тоді можна. Якщо не буде дощу більше, то можна щось пробувати, в принципі. Не знаю коли, чи сьогодні. Ну, сьогодні, скоріше всього, вже ні. Але можна щось пробувати. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, а це наша вже експериментальна соя. Посів відбувався також 26 квітня. Вже сьогодні місяць і 4 дні. Сьогодні 30 травня. Ці рядочки, яка соя, також примордіальні листочки має. Значить, густота 20 штук на метр схожих рослин. Десь може чуть-чуть більше бути, десь 22, а десь може бути 18. В середньому 20 штук на метр. Значить, в середньому ми маємо 20 штук на метр схожих рослин. І відповідно густота в районі 700 тисяч, 700 тисяч рослин на одному гектарі. Загалом, бачите, рядочки непогані. З такими більш-менш, скажімо так, вгадали. Так що якось так. Ось ще верба. Ну, цю вже пізніше сівали, цю вже 2 травня висівали. Вона, бачите, трошки відрізняється. Ця в сім'ядолях. Вискочила в сім'ядолях. Бачите, навіть тут вже хвощ йде. Підкислений ґрунт. Вже навіть тут хвощ починає йти на полі. Це я тут ніколи не був. Вже і тут хвощ. Дивіться, скільки їх. Тихенько займатися якимось вапнуванням або хоча б присаджувати хвоща. Будемо щось думати, будемо щось робити. Не знаю, щось буде.
Що ж буде, бачите, тут вже 15 міжряддя, соя верба. Тут своя 7 метрів. Її навіть, бачите, видно. Так, знаєте, трошки відрізняється вона. Але таке на насіння нам хватить. Ми на насіння зберемо, нам хватить. А це тут піде в загальний склад. Тут сіялася вона варіатор на 45, там вже можете в відео подивитися, скільки штук на метр, я вже казав. Але вона сипалась трошки густіше, бо вона дрібніша, ніж верба. Та соя своя. Ну тут, як я вам казав, попереднє відео подивіться, скільки штук на метр. Так що, значить, сої верби ми маємо приблизно 15 штук на метр. 15 штук. Якось так. 14-15 штук на метр. Так що якось так. Такі справи. Те воно, бачите, все якесь таке, те не росте, те не росте. Погода ця така. Аж пропадає настрій. Аж немає настрою. Десь таке, знаєте, воно. І сьогодні вже, вважайте, літо. Сьогодні 30 травня. Вже, вважайте, через день літо. Цим літом навіть і не пахне. Як то кажуть. І весна не весна, і літо не літо. Бачите, якесь воно все не таке. Не таке, як хотілося б, не таке, як має бути. Від чогось, знаєте, так дуже сумно. Дуже сумно і тяжко. Але що маємо, те маємо. Таке життя. Так що якось так.